Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, країна героїв! Мене звуть OLYA BEKH, і я гостинно запрошую вас у майстерню щастя, котра знаходиться у Києві, Україна. Що сьогодні буде відбуватися? Я пропоную вам подивитися цей прогноз, якщо ви перебуваєте у якихось складних обставинах. Буде три ряди по три карти, вони будуть з'являтися перед вами окремо. І я дістану одну карту з колоди Таро білих котів і дві карти з Pagan Lenormand нам доповнять цю карту, і це буде одна відповідь, так, і три з окремих запитання. Швидесенько підсумуємо. Будь ласка, у подумки відходьте вже від тих образливих слів, викидайте їх із голови, то не ваші, як то кажуть, слова, то не ваші думки, то вам хтось їх так заслав, тому що так вам і керувати легше, розумієте, коли ви розвалена така, так. Тому ви, будь ласка, своїх ворогів чи тих, хто вас образив, не тіште тим, що ви там як розвалена, а збирайте себе, як то кажуть, докупи вже, так? Потім у почуттях треба зосередитися на тому, що ви себе відстоюєте, ви відстоюєте своє право на існування, як то кажуть, байдуже, де ви знаходитеся, саме для того, щоб написати нову главу свого життя, саме тим ви займаєтесь на другому зрізі. Але будьте уважні і не робіть тих самих помилок у своєму майбутньому, ну, начебто годуючи свої страхи, розумієте, з долоні саме і начебто підкорюючись тим людям чи обставинам, котрі наразі дуже хотіли вас зруйнувати. На нижньому ряду тут лежить пара, вони майже дивляться один на одного, мається на увазі. Жінка трохи відстороненіша, от, тому жінкам порада заспокоїтись, будь ласка, якщо вас дуже ображають, не ліпіть за свого ворога, свого друга. Просто візьміть цей час на роздуми і, ну, добре зважте, розумієте? Ви розумієте, про що йдеться мова. Дякую вас дуже за розуміння. І так само дитячим поглядом. Ну, а я дуже рада була працювати сьогодні для вас. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, з щастям у душі та з коханням у серці. Ну, а все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH, майстерня щастя, Київ, Україна. До нових зустрічей. Па-па-па-па.